Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чи зможе Україна навесні зберегти стабілізовану ситуацію з енергопостачанням?
Нас трохи може вибити із даного плану це тільки обстріли, але вони знову ж таки не завдадуть суттєвих довгострокових масштабних руйнувань. А цікавинка нашої, якби, скажімо, ситуації з електрикою в країні була пов'язана не тільки з обстрілами, як виходить, а ще й з, хто там, міністр енергетики, який у нас завідував, якого змінили, да, і, ну, коротше, відповідального за енергетику змінили, і раптом у нас і блоки запрацювали, і світло почали давати. Яка інтересна співпадіння, яке цікаво у нас відбулося, але стабілізація, все робиться для того, щоб підтримувати стабільність даної ситуації. От, і навесні, я ж кажу, хіба що обстріли можуть трошечки, не супер там надовго, не супер в руйнівному форматі підкоригувати наші бажання устабільнити електромережу, але в цілому ситуація набагато краща і динаміка позитивна.
Чи чекають українців навесні нові соціально-побутові випробування?
Єдиний ризик, який в мене випадає, який можливий у теплий, ну, у тепліший період, це щось пов'язане із водою. Оце от єдине в мене випадає. Не всюди, не повально, але дійсно щось пов'язане із водою може бути. Чи будуть по якимось насосним штукам гасити, чи якось будуть намагатися там десь, я не знаю, руйнувати, щоб підтоплювати. Коротше, вода. От, ми тут уже і вогонь, і тепло, і їжу, і мідні труби, вже все проходимо. От у нас водичка ще є як такий момент, на який вони можуть націлитися. Знову дуже багато кубків, тобто так, може бути щось пов'язане з водою.
Чи допоможуть кадрові перестановки та реструктуризація втриматись Резнікову на посаді?
Там по Резнікову двійка чаш одразу. Тобто там є конкретна вимога, є конкретна домовленість, ну, коротше, є щось, є конкретна, назвіться, конкретний союз з конкретним планом. І все залежить від того, наскільки він буде впоратися з тим, які завдання йому, так скажімо, дали для того, щоб не зняли його з посади. Поки сидить. Я поки не бачу, щоб його знімали, поки сидить.
Чи збільшиться кількість критики в адресу українського військового керівництва навесні?
Збільшиться в ключі мобілізації більше. От реально збільшиться більше в ключі мобілізації. І я так розумію, знову будуть якісь кадрові локальні військові зміни чи адміністрації військових, можливо, по областям, щось таке локальне, для того, щоб з логістикою і з забезпеченням наших військ виправити ситуацію. Тому що не всі, на жаль, працюють так, як треба працювати. Хтось просто починає красти вже на місці до себе в карман і купляти собі 10-ту машину, і просто це не доходить, хоча виділено у великій кількості і має дойти. Тобто тут, ну, коротше, тобто у нас є ще місцеві ситуації, і отам от іще будуть якісь важливі кадрові зміни для того, щоб всі були вдіті, взуті, нагодовані і з набоями, ну, в карманах, ви зрозуміли, в кишенях. Тобто, типу, така ситуація. Але от з методами мобілізації, так, буде загострення. Якщо зараз наше керівництво не зробить втику на місцевих пунктах, де чинять свавілля саме місцеві воєнкори, там, які гребуть зовсім незаконними методами людей. Ну, типу, або, ну, коротше, викликають, знаєте, дискредитують саму ж систему. Хоча, типу, такого не було сказано з вищого керівництва, а робиться свавілля на місцях. І з цим також, скоріш за все, будуть пов'язані серйозні кадрові зміни. Коли воно дойде до апогею вже, знаєте, до такого прям ух. Тобто воно ближче до весни і весною.
Чому союзники України кажуть, що винищувачі не є пріоритетом?
Ну, от знову якісь побоєння з приводу короля мечів, тобто застосування чогось саме у агресивному військовому ключі. Тобто знову побоювання оцієї типу ескалації та напруження, ну, типу конфлікта, от передамо ще й літаки, тут настільки обурення викликало танки, що вийшли підводні лодки РФ із ядерними зарядами, да, а тут літаки ще, все ж то ж буде зовсім накал, і ця вся історія, і все отаке інше, тобто знову це намагання здавати назад, але буквально вчора на іншому каналі ми спілкувалися і про літаки, і про дальнобійні ракети з ведучим, і я казала, буде багато цікавої інфи з приводу ні-ні-ні, не даємо, а не даємо, а ні, не даємо, не даємо, і в кінцевому якби моменті все одно все всі дадуть, і дадуть набагато раніше, ніж про це будуть заявляти, бо це один із видів інформаційної війни і таємниці, яку намагаються утримувати, типу, для ворога ми нічого Україні не даємо, а виходить, що даємо. Тобто, знаєте, такий, коротше, обманний маневр.
Домовленості по там літакам і ракетам, вони вже існують, уже диявол випадає, воно вже є. Тобто там просто питання деталей, а заяви можуть бути будь-які на якийсь певний час, спеціально.
Чи зможуть затримки з постачанням літаків призвести до зриву весняної деокупації?
Ні. Є план, пов'язаний з відсутністю літаків. У нас декілька планів, я про це не перший раз кажу. І з того, що я намагаюся подивитися не в ефірах, а навіть там сама собі, у нас не один план деокупації, у нас їх декілька, і вони прописані, враховуючи, скільки є ресурсу, які погодні умови, та де на той момент приблизно може знаходитися типу контрнаступ Ерефії. Ну, наступ, да, оцей, типу, де він зупиняється, приблизно, я так розумію. І від цих чинників прописано мінімум 3 різних варіантів деокупації. Тобто, щоб от ви, тобто там не один такий план, і все. Тобто там їх декілька. І тому на рахунок, якщо не передають літаки або є якась проблема з літаками, є просто інший план.
Коли настане момент переходу українських військ у контрнаступ?
Весна. Це весна. Поки що випадало березень, квітень. Хтось робить ставку на травень, але це весна. Там просто я ж знову таки залежить від кількості озброєння, яке це озброєння і які погодні умови. І знову, де зупинилося, типу, російське військо, де воно зависло, в яких кордонах, яких областей і що відбувається. Ну, типу, все одно це весна.
Чи мають війська РФ в Херсонській області достатні ресурси, щоб розпочати повномасштабний наступ?
Вони б там, може, і планували наступати, і щось там навіть десь понастягували, і ще якась історія, але це ілюзія. Там не вийде, ну, там не вийде масштабного якогось наступу, там не вийде з технічної точки зору оцей момент, пов'язаний із водою, яку треба перетинати. Ну, коротше, там ото хіба що все, що вони можуть, це обстрілювати сам Херсон. Не можуть вони там полізти. Це по-перше. По-друге, ну, там також гарно і весело горить з періодичністю усіляке БК. Не просто так горить і горіти буде.
Атаки українських позицій на сході Запорізької області, спроби наступу чи відволікаючий маневр?
Ну, це якраз те, про що я вже неодноразово казала. Це їх намагання з оцих двох сторін, типу з двох різних сторін, намагатися робити якихось диверсій, типу просувань якихось, щоб відволікати сили просто. Ну, щоб, ну, це обманний маневр, це більше обманний маневр. Це більше прощупування, що у нас там і як у нас там, а чи зможемо ми десь щілину знайти, щоб пролізти, чи не зможемо. Ну, типу,
Навіщо РФ ще більше змінює оборонні укріплення в центральній частині Запорізької області?
вони супер бояться розділення своєї групіровки. Якщо ми пройдемо просто по прямій і дойдемо до моря, до Бердянську вниз. Це все. Це відрізана вся херсонська групіровочка, і це повністю відрізано на Донецьк. Ну, типу, все, це розділення фронту на дві частини і дуже незручно для РФ. Тому вони розуміють, що рано чи пізно Україна піде в контрнаступ і запорізький напрямок там буде не останній. І намагаються зробити все, аби зупинити його до того, щоб відбувся оцей такий котел просто. От і все.
Чи вплинуть катастрофічні втрати РФ під Вугледаром на загальні плани наступу з боку РФ?
Це будуть не суттєві корективи. <clears throat> Ну, це будуть реально не суттєві корективи. Вони будуть і далі намагатися перти як дурні. Ну, типу, якось так. Тобто це не суттєві корективи, це ламає плани по тому, що, умовно кажучи, там ті 200 тисяч, там 20 тисяч військових, 30 тисяч військових із групування в 200 тисяч могли піти десь на іншому напрямку, тепер їх знову треба кидати на Вугледар. Ну, типу, ну, коротше, але плани це не змінює, це просто коригує в отрицательному форматі кількість російських військових.
Чи можливий зрив чи перенесення весняного масштабного наступу РФ?
По-перше, оці всі моменти нагнітання про великий наступ РФ, він дійсно вже відбувається. Ну, типу, Увага, оце і є початок наступу. Типу, оце, що ми бачимо, це і є великий задум великого правителя сусідньої держави. Ну, типу, щоб, ну, якби всі розуміли, що відбувається. От, це може вплинути, оці провали, які коїться, це може вплинути знову на момент того, що вони будуть намагатися робити диверсії відволікаючих маневрів. Тобто я про це кажу вже неодноразово, і тепер мені стає очевидним, чому вони раптово можуть там, наприклад, десь із Брянська чи із Курська спробувати пхатися на там Суми, да, якоюсь, ну, кількістю, або там де-небудь на Харків, ну, умовно кажучи, ну, типу, щоб підлазити, для того, щоб відволікати сили, тому що там у них взагалі нічого не відбувається і перемог все ще немає. Типу, оце от хіба що ось так от, якось, ну, от воно, і воно і так у них зривається. Мало набрати людей. Тими людьми ніхто нормально не вміє керувати. Там немає, ну, військового командування в тій кількості, щоб оцей весь розброд і шатання, оцих всіх хворих, кволих, недолугих якихось чмобіків якось групувати і щоб вони команду твою якось слухали. Там немає кому тих команд, ну, коротше, віддавати. Ну, типу, там проблеми. Там дійсно з військовою стратегією, з оцим всім моментом там є величезні проблеми. Типу, кількість ресурсу людського так, але ж, ну, це то натовп. Ну, типу, це натовп, який, якщо він не підготовлений, а він фігово підготовлений, то там перші 10 обстрілів всі повсиралися, вже ніхто нікуди не біжить, ніякий наступ, розумієте? Ну, типу, коротше, там прям погано все. Ну, реально, там поганенько, дуже у них. Нам від того, звісно, радісно, але у них там дуже поганенько.
Чому в РФ постійно відкладають нову хвилю мобілізації?
По-перше, вона прихована там. Там немає, ну, типу, хвилі офіційної, але там грібуть, підгрібають, забирають, ну, там відбувається прихований момент. Другий момент, вони ж там заявляли одні цифри, другі цифри, треті цифри, розвідка дивилася. По-перше, я вже казала, верніше, по-друге, там немає де брати такої кількості людей. В такому обсязі, як вони намагаються добрати навіть приховано, да, типу те, що зараз відбувається. Третій цікавий момент, пов'язаний із тим, що, як би його правильніше сказати, забезпечення цих людей. Немає чим забезпечувати, ресурсу на це немає. Все покрали, от буквально все покрали. Типу, ну набрали ви ще 200-300 тисяч, їх в що одягати, в що взувати, де брати на них командирів, що з цим робити. От, і вся це, ну, і оцей весь момент. І, як не дивно, в останньому, не ключовому, але все-таки моменті, Питання все-таки підіймаються. А де поділися минулі 200 тисяч? Ну, типу, там є все-таки задатки на питання, а де ділися інші? Ну, типу, а де ж дівся той король мечів, який був прямий, а тепер перевернутий? Де ж ви діли попередніх чуваків, так, якщо все йде за планом? Але це, знаєте, такий мізерний шматочок від усієї більш прагматичної проблематики сусідньої держави з приводу набіра нових чмобіків і зеків.
Чому Україна вже почала готувати професійний кадровий резерв для Криму?
Про те, що готується і йде підготовка для того, щоб визволяти Крим, я кажу уже, я не знаю, який місяць. Я кажу, там готують значну кількість спеціально обучених військових на те, щоб проводити визвольну операцію в Криму. Причому готує їх Британія. Я вже про це казала. Це прям, ну, типу, я розумію, хто буде головним амбасадором допомоги визволення Крима. Це очевидно. Якби та держава, в якій була мати, розумієте, королева, все, типу, це очевидна історія. Ця підготовка йде вже не перший місяць і не другий. Воно вже йде. Ну, дядько, і ще раз кажу, дядька Буданов не буде вам брехати. Він дає вам, ну, просто, не просто натяки, там за таким транспарантом для людей, які вміють його слухати. Людина розпиналася перед Новим роком, а ви все прослухали, блін, про що вам там казали.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.